Нова радість стала, яка не бувала, що нам, що нам, браття, Укра, українцям слава засіяла. Застав святий вечір в сорок першім році, сумна й сумна наша Укра, Україна, плач на каждім кроці. Сіли до вечері, діти ся питають, де наш, де наш, мамо, рідний, рідний батько, що не вечеряють? Мати відповіла: в далекім Сибіру, споми, споминає святий, святий вечір, раненько в неділю. А там стара мати за синами плаче, бо вона, бо вона мала трьохсот, трьох соколів, а тепер не бачить. Один застрілився, другий у в'язниці, третій, третій мусить святку святкувати в лісі під ялицею. Діти ревно плачуть, де наша родина, таму, там у полі виси, висипана стрілецька могила, стрілецькі могили славою покриті, там, там герої Укра, українці полягли побиті. Сніжок налітає раненько в неділю, мати, мати з дітьми вигля, виглядає батька із Сибіру.
Сина жовта пана на українськім полі, вже ко, вже комуни на Укра, на Україні не буде ніколи. А мама москалів на Укра, на Україні не буде ніколи.